Вітаємо у нас на каналі. З вами Женя. Як завжди, цікаві автомобілі з Німеччини з особливостями по стану. Сьогодні в нас рідкість на каналі, тому що знайти з гарним пробігом і в такому збереженому стані автомобіль в Німеччині дуже важко. Audi – це преміальний сегмент, вони дуже дорого коштують в Німеччині, це B сім кузов, один і шість M P I, відповідно на них дуже дорога розтаможка, розтаможка більше, ніж на Volkswagen в тих же роках. І так, сьогодні на огляді дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, B сім кузов, двісті дванадцять тисяч повністю підтвердженого пробігу, Audi A чотири в універсалі. Особливість автомобіля – не битий, не фарбований, повністю обслужений. Автомобіль приїхав з Німеччини своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв. Дуже мало автомобілів зараз приїжджає своїм ходом, так як це невелика рентабельність. Цей автомобіль приїхав своїм ходом, куплений у німця вдому. Автомобілі поміняні фільтра, масла, ролики, помпа, термостат. Повністю автомобіль обслужений на гарних оригінальних аудіовських сімнадцяти дисках, на гарній гумі всесезонній. Автомобіль приїхав з теплих країв Німеччини, де зими не буває. Стан автомобіля – музейний експонат, без корозії. Чистий восьмий рік. Audi A чотири чистого восьмого року знайти в Німеччині дуже важко з мотором один і шість M P I. Стан авто оцінюю як максимально існуючий збережений. Дане авто було дуже дорого куплено у власника в Німеччині, так як власник прекрасно розумів цінність даного автомобіля та його реальний стан по кузову. І так, пройдемося разом з вами толщинометром, розга-, розглянемо роботу двигуна, стан салону, підтвердження пробігу та підведемо підсумки. Так, перевірка лакофарбового покриття. Audi A чотири, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, двісті дванадцять тисяч пробігу, професійний тол-, толщинометр ProfiLine. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Дуже класні комплектації. двісті дванадцять тисяч повністю підтверджено пробігу. Нагадаю, автомобіль їхав своїм ходом. Зверніть увагу на стан оптики. Оптика рідна, бампер не посічений, капот не посічений. Автомобіль автобанів не бачив. Бензинові автомобілі на дальній відстань німці не купляють. Тому тут ще знаходяться автомобілі з малими пробігами. дев'яносто дев'ять і вісім, кому не видно, сто шість, сто двадцять шість. Автомобіль має техогляди, сервісну книгу. Дуже гарний стан кузова, салону. І так, було проведено огляд стану кузова. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Розглянемо. Холодно в руках тримати телефон для зйомки. Розглянемо стан салону.
Двері, карти не обвісші, повний електропакет, ущільнювачі на місці, фіксатори тримають. Стан автомобіля е, виглядає як на менший пробіг, набагато ніж заявлений. Кермо не порване, не просажене, підлокітник, все чистенько, противотуманки, круїз-контроль, потолок чистенький, не прокурений, автомобілі не палили. Автомобіль має два ключі, повний електропакет, підігріви сидінь, клімат-контроль. Все чистенько, додаткові накладки, ніяких пошкоджень немає від ремня, як часто в них буває, коли кидають. Корозії ніде немає в слабких місцях. Пройоми всі в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Тут все чистенько. Два багажника. Не два багажника, а двойний багажник, чи як, чи фальш-багажник з двойним дном. Оптика вся в оригіналі, рідна. Стан салону, звісно, музейний експонат. Нічого не виломано. Пластик в оригіналі. Є маленький коцик на дверях. Ми ще навіть не пробували його викатувати. Карти в оригінальнішому стані. Салон збережений, прям дуже збережений. Хто знає Audi, слабкі місця, витерті кнопки. Тут кнопки в оригінальному стані. В заводському клімат, підігріви. Вже рестайлінгова магнітола Audi Horus, вона йшла з дві тисячі восьмого року. Ну, салон прям дуже-дуже збережений. Все на місці, сервісна історія, останній запис сто сімдесят шість тисяч було. Є техогляди з відмітками. Техогляд – це щорічний обов'язковий в Германії, раз в два роки проходять, чи раз в рік, раз в два роки, кажеться, автомобілі по їх технічний стан. Є вся документація про автомобіль. Автомобіль чистого восьмого року. Є фото покупки, які підтверджують повністю пробіг, є відмітки по сервісній книгі, техогляди. Невиломаний бардачок – це рідкость для Audi, тут все ціленько. Другий ключ лежить, все працює, нічого не порвано. Пройоми в оригінальнішому стані. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль має дуже достойний вигляд. Автомобіль заводиться з півтику, не дримить, не троїть, склопідйомники всі працюють, клімат справний, підігріви сидінь справні. Карти автомобіля взагалі як нові. Ніяких порваних уплотнителей немає. один і шість ем пе і, працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Пластик збережений, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозії під капотом немає, присутні всі заводські точки, мітки, ущільнювачі.
Мотор працює тихо. У двадцятому році було на пробігу сто сімдесят шість тисяч, замінено ремінь. Ніяких зауважень немає. Не димить, не сапунить. Компресія є. Думаю, другий раз таке авто знайти дуже важко, так як автомобіль перевірений розвідкою, чи як це кажуть. Поставлю на ручничок. Автомобіль проїхав більше двох тисяч кілометрів своїм ходом від німця з дому. Тому ніяких зауважень технічних, візуальних немає. сімнадцятикласні диски. Видно, що авто домашнє, збережене. І так, разом з вами сьогодні на огляді було улюблена легендарна Audi A чотири, B сім кузов, рестайлінгова. В, для один і шість мотором це одна із самих максимальніших комплектацій, що може бути в цьому моторі. Я і більше нічого не зустрічав, з кліматом, з підігрівами, з парктроніками, на оригінальних сімнадцяти дисках. Головне в даному авто, що мотор в ідеальнішому стані, не бере масла, перевірено в дорозі, і автомобіль в оригіналі весь не битий, не фарбований, без корозії, з рідним склом, з рідним оптикою всією. Автомобілі знаходити в такому стані вже дуже важко. Для Audi, щоб знайти автомобіль, щоб можна було зробити ціну, так само важко. Німці дуже люблять цю марку, так як вона себе зарекомендувала вище класом, ніж Volkswagen. Краща шумоізоляція, краща зборка, якість матеріалів. То попит на дані автомобілі є як серед європейців, так і в Україні. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону, приватні повідомлення або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. В такому стані Audi у нас в універсалі давно не було. Важко знайти, абсолютний оригінал, збережене домашнє авто. Кому цікаво, звертайтесь, можлива доставка до вашого дому або телефонуйте до нас, домовляйтесь про зустріч. Таких варіантів небагато залишилось.